Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова посилочка приїхала. Знову це замовлення компанії Dr.Clinic. Робила я друге замовлення. У мене клієнтка замовила фарбу. Точніше, замовляла ще раніше, на початку місяця, але тоді їх не було на складі. Я чекала, заходила, дивилась, моніторила, коли вони з'явилися, і перепитала ще її, написала, коли з'явились фарби, перепитала її, чи ще для неї вона потрібна, того що вже трошечки так пройшло часу, і вона скинула їй ще раз кольори, щоб вона визначилася. І я заради фарби мусила робити ще одне замовлення, і заодно і були хороші пропозиції компанії там нам пропонувала, тому про все зараз розкажу. Перше, що я взяла по каталогу, основне замовлення моє входило ось такий засіб для хімчистки. Побутова хімія, завжди вона має бути під рукою. Засіб цей непоганий, я ним запираю килимки, якщо десь треба щось швиденько запрати. Тому такий засіб має бути завжди під рукою в кожній господині. 149 гривень ціна була його по каталогу цей раз. Взяла в наявність, нехай буде. Далі по каталогу взяла два милка по 79 гривень. Перше це з козячим молоком. Об'ємчик тут 240 мл. Було воно, це милко, представлене по акційній ціні, трішечки так дешевше. І ще одне взяла з оливкою. Два такі милка взяла по каталогу. Наступне, що покажу, замовила на пробу ось такий BB крем 8 в одному. У середньому відтіночку взяла 30 мл тут. У мене і подруга запитувала. Приходить він ось так запаяний, поки що відкривати не буду. Занесу для неї, можливо, вона запитувала якийсь такий кремчик, хоче собі щось таке на літо легеньке. Тому, можливо, занесу, нехай спробує вона. Ще замовила на пробу собі ось такий спрейчик з кератином. Спрей, двохфазний спрей для волосся з кератином. Тут все йде не по-нашому, з англійської мови, треба буде перекласти, подивитися або зайти на сайті, почитати про цей спрейчик. Двохфазний спрей з кератином. Спрейчик по каталогу, ціна його була 179 гривень. І за кожних 8 балів для представника можна було замовити з переліку, там компанія пропонувала нам перелік продуктів, з 50% скидочкою. Тому я взяла ще один такий спрейчик з 50% скидочкою, за пів ціни взяла.
Спрейчик. Взяла також з переліку ось такий ще один сухий шампунь. Брала в минулому замовленні, тоді по повній ціні. Цей взяла ще в наявність і за пів ціни. У мене часом подруга також сухі шампуні бере, тому десь він комусь пригодиться. Ну і разом в цей перелік входила, власне, фарба. Ось ця. Це клієнтське замовлення. Замовляла вона, клієнточка, як він називається по каталогу? Попелястий світло-русявий, якось так, здається. В каталозі вона представлена на такому зразочку. Я ще скидала світлий попелястий блонд, якось так. 9,1 відтіночок, 149 гривень ціна по каталогу цієї фарби. І взяла я її також з 50% скидочкою. Тому, в принципі, пропозиція була досить таки непогана. Також для представників була та ж сама акція на гелі за кожних 129 гривень. У замовленні гель можна було взяти за 89 гривень. На той момент, коли я робила замовлення, вже вони так, ці гельчики підходили до кінця, лишився тільки ось такий червоненький, я взяла один, могла взяти ще кілька, але, в принципі, в минулому замовленні я ними запаслась, тому взяла одненький, так, просто щоб був. І за кожних 500 гривень в замовленні компанія дала акцію «Щасливий клієнт», здається так, до Дня клієнта. І дали таку акцію для представників. За кожних 500 гривень можна було замовити масажний гель за 89 гривень. У мене таких виходило два, тому по 89 гривень я ці два масажні гельчики взяла. Можна було ще з паприкою взяти, але я взяла охолоджуючий з кінським каштаном. Часом у мене дівчатка на роботі такі беруть, запитують, тому взяла два таких. Більше якось беруть охолоджуючі, ніж зігріваючі, не знаю. Чогось перець чилі і, здається, перець чилі йде в тому зігріваючому, чогось вони його думають, що буде дуже пекти. Хоча, в принципі, воно, я думаю, не повинно. Але беруть більше чомусь охолоджуючі. Особисто у мене чогось з перцем не дуже беруть. Беруть більш з каштаном. Ось такі пропозиції. Таке було моє замовлення. Я рахую, що було досить вигідно. Були приємні пропозиції і акції ось ці були з 50% скидочкою, досить навіть. Зараз там іде вже інша, змінили. За кожних 5 балів можна вибрати продукт з переліку, за кожних 10 балів ще там представлені продукти в переліку, і за кожних 5, 10 і 15 балів, здається, так, можна обирати продукти з переліку. І досить таки непогані продукти представлені, можна щось обрати і для себе на пробу, і І в наявність, і на продаж. Таке було моє замовлення. Дівчатка, кому цікава компанія Dr.Clinic, запрошую до себе в команду. Будете пробувати, будете так само замовляти. На перше замовлення йде для новачків скидочка 30, мінус 30%, тому незалежно від суми замовлення, тому, я думаю, можна щось придивитись і обрати. В принципі, продукція непогана, принаймні з того, що я вже за цей час встигла спробувати, мені, в принципі, сподобалось. Дуже сподобався мені і сольовий скраб для рук і ніг, і шампунь у мене зараз дуже м'якеньке після нього волосся. Я брала собі і взяла ще один також шампунь і кондиціонер. Зараз, якщо знайду швиденько. Взяла ще ось з цієї лінійки. Зараз вони ще йдуть, ці продукти, і по акції. Кожен другий продукт зі сторіночки 100-101 за 199 гривень, а стандартна ціна 239. Тому можна взяти шампунь, наприклад, за 239 і кондиціонер за 199. Я брала також в парі, працюють гарно. Кондиціонер дуже пом'якшує волосся, волосся після м'якеньке, таке шовковисте. Дуже подобається цей шампунь. У мене від лупи, і я ще взяла, від, здається, від випадіння. Взяла на пробу, чи я, чи донька будемо користуватись. В принципі, цей продукт подобається. Ось такий у мене біленький, ось такий. І ще взяла я ось такий з бордовою такою полосочкою. Шампунь і кондиціонер. Буду пробувати ще ті. Що я ще брала? Ще так, в принципі, я все не пробувала, дещо тільки я брала колега умивалочку з муцином равлика. Ще продукти дуже смачненькі. І ці гелі мені подобаються. Цей червоний і голубенький, більш такі смачненькі, більш вони такими цукерочками. Зелений більш такий солоденький, солодший такий. Також подобається мені побутова хімія і засіб для і очисник скла ось такий в мене зараз в користуванні, і антипліснява, і очисник для душових кабін такий також я тестувала, мені подобається, як працює, гарно забирає вапняний наліт. Такі якісь рижі від води рижі сліди. У нас вода така трошечки буває, рижувата біжить. Тому цей засіб справляється. Те, що я пробувала, мені сподобалося. І милко для кухні в мене було, і засіб для миття посуду зараз в користуванні. Тому засоби ці мені подобаються. Можу вам рекомендувати спробувати. Всім, хто хоче зареєструватись в компанію, я залишу активне посилання для реєстрації. Якщо будуть якісь питання, запитуйте в коментарях, обов'язково відпишу.
Всім дякую за увагу, за перегляд. Дякую, що заходите, дякую, що пишете. Всім бажаю гарного, мирного вечора, тихої ночі. На все добре і до зустрічі на моєму каналі.